Усім привіт-привіт! Ви на каналі Зоя Створює, і це відео розпаковки паперових сюрпризів. У нас новенька колекція ось таких пакетків. У нас тут Маріо. Я вам трохи покажу ближче. Такий котик Маріо. Ось така радуга. Я її сама робила. Ось такі полосочки теж я сама робила. І ось це я теж сама робила. Так що беремо наші ножиці і розпочинаємо. З першого треба відкрити нашу сторіночку. Так, Сквішмелос, Сінеморог, лапка. І ось у нас будуть тут ці котики. Тут в кожному є такий котик. Не знаю, як він називається. Напишіть в коментарях. Зараз подивимося, як він називається. Ось так. Відкриємо. Дуже обережно. Луїнджика нашого. О, перший у нас ось такий котик. Напишіть в коментарях, хто це. У мене нема рішення. Ось так. А, дві половинки. Ось так. Його клеїмо ось сюди. Ось так. Дуже він сидить тут добре. Так, другий пакетик. Так, ще ми відкладаємо цей пакетик. Ось такий. Дуже старалася над ним робити для вас. Ось так. Я старалась для вас це робила все. І нарешті зробила. О, ось такий він тут у нас. Такий пухленький. Ось так, який він малесенький. Третій пакетик я хотіла ось такий Маріо. Ось так, беремо ножиці і відчиняємо його. Прикольно, у нас, дивіться, з бургером. Це ж дуже класно. Так, тут у нас цей нема. Значить, ось так. І сюди його приліплюємо. Так, ще два пакетики. Ось сюди вони і містяться. Ось цей райдужний. Ось так відкриваємо, щоб нічого там не поранити. І щоб не зіпсувався там наклей. Ось сюди його можна вмістити. <laughs> Він дуже маленький. І останній пакетик. Так, у нас там ножицях дуже проблемка. Ось так відчиняє. Мені дуже цікаво, що тут. Це ж котики любляться.
Ось так. І наклеїмо їх сюди. Ось наша колекція закінчена. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Пока-пока!